Новина минулого тижня. Вільнюс – новий літній хіт, як скромна столиця стала мрією мандрівника. Ще вчора про нього питали, а де це взагалі? А сьогодні бум, і Вільнюс очолює рейтинг найтрендовіших напрямків літа дві тисячі двадцять п'ятого. Та не просто так, це офіційна статистика Каяк, яка показує, світ втомився від банального і шукає щось свіже, атмосферне й несподіване, круте. А Вільнюс якраз такий. Тут старовинна архітектура живе в одній картинці з арт-інсталяціями, а кафе з найкращим кавовим флетвайтом сусідить із баром у стилі середньовіччя. Це місто, де можна загубитись в середньовічних вуличках старого міста, а потім несподівано потрапити в самопроголошену республіку Ужупіс. Там є своя конституція, посольство, міністр без портфеля і купа мистецьких див. А ще річка, міст із замочками, вуличні музиканти та дух свободи, який дихає на повні груди. Хочеш ще фактів про Вільнюс? Саме тут знімали сцени з серіалу «Чорнобиль» від ейч бі о. У місті діє музей ілюзій, де ваші очі скажуть, це неможливо. А ще тут найдовший у світі фудкорт просто неба, з кухнями з усього світу. Цього літа Вільнюс не просто місто, це настрій. Трохи хіпстерська, глибока, з ароматом кави і запахом лип на вузьких вулицях. Ідея для вас? Складіть свій маршрут до Вільнюса просто зараз. Легко, швидко та вигідно із динамічним пакетуванням. Заходьте на сайт Travel Professional Group точка ю а, вибирайте країну Литва. У блоці «Транспорт» ставте прапорець «Літак» та джі ді ес. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Вільнюс. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур». Обережно, вибір неймовірний і на будь-який смак. Визначайтесь з фаворитом, бронюйте, оплачуйте і вже пакуйте валізу. Наступна новина – Must Visit Event – мальтійський фестиваль, який не можна пропустити. Цього літа Мальта – це не просто острів із бірюзовим морем, а сцена, на якій танцює сучасне мистецтво. З вісімнадцятого до двадцять другого червня тут пройде Мальтійський міжнародний фестиваль мистецтв. Це справжня подорож крізь історію, емоції та креатив, де вистави ставлять у старовинних підземеллях, музика лунає у театрах, яким понад двісті п'ятдесят років. Тільки цьогоріч тут можна побачити мюзикл «Воссі» – оригінальний мальтійський спектакль, що поєднує гумор і драму, навчитись пекти справжній мальтійський хліб з військовими традиціями і навіть побачити тіло як пейзаж. Сучасний танець у форматі, який ти точно не бачив. Ідеальний варіант для тих, хто хоче не просто відпочити, а надихнутись, розширити горизонти і побачити Мальту збоку, про який не пишуть у звичайних путівниках. Одне запитання – де зупинитись? Просто переходьте на сайт Travel Professional Group точка ю а, заходьте в підбір і вибирайте країну Мальта. У блоці «Транспорт» тисніть прапорець, наземне обслуговування та джі ді ес.
Додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах вибирайте Валетта. Також можна вибрати категорію готелю чи тип харчування. Тисніть «Знайти тур» і насолоджуйтесь вибором. Просто очі розбігаються. Бронюйте, оплачуйте і отримуйте підтвердження за лічені хвилини. Мальта вже чекає. Рухаємось далі до новин динаміки. Нова фішка – зміна дат просто в кошику. Усе вже підібрано. Готель мрії, зручний переліт на крилах улюбленої авіакомпанії, вигідна ціна. Але от дата ще трохи під питанням. Може, на день раніше, або навпаки краще вилетіти після вихідних. Раніше доводилось би повертатись до пошуку, заново фільтрувати і вибирати. А тепер ні. Нова функція дозволяє змінити дату заселення або виселення прямо в кошику послуг, а далі перевірити доступність. Система динамічного пакетування миттєво перевіряє, оновлює дату і вартість. Вуаля, все готово. Це ідеально, коли вагаєшся між датами або ж бажаєш перевірити вартість в різні дні. Тепер не потрібно починати з нуля відкривати кілька вкладок. Просто змінюйте дату і вибирайте лише найкраще. Ваш комфорт на першому місці. Підписуйтесь на канал, далі більше про цікаві travel новини. До нових зустрічей!